Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
З чим працювали яворівські рятувальники в Мужиловичах та як центр «Регіна» відзначив 7 років від дня заснування. Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист і про це та інше деталі.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Україна впроваджує електронний облік військовослужбовців. У парламенті додали, що воїни зможуть отримувати доступ до спецзнижок, програм лояльності та нових сервісів, зокрема через платформу «Армія Плюс». В Україні реалізують проєкт «Збережи свою ідентичність». Його присвятили дослідженням власного родоводу. Основним блоком роботи став безоплатний одноіменний відеокурс, який допоможе дослідити історію родини.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин громади відбулася позачергова 71-ша сесія Новояворівської міської ради. На засіданні депутати прийняли бюджет на 25-й рік, затвердили програму розвитку благоустрою та заслухали звіт про роботу Центру професійного розвитку педпрацівників. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи організувала навчальні тренінги для медичного персоналу. Йшлося про надання невідкладної допомоги та практичне відпрацювання набутих навичок із використанням спеціальних манекенів, зокрема для відпрацювання серцево-легеневої реанімації. Новояворівський соццентр «Регіна» відзначив 7 років від дня заснування. За цей час він став місцем розвитку та натхнення. Його учасники виготовляють тут намисто, свічки та вирощують мікрозелень, а ще займаються спортом. Центр також відомий фестивалем «Політ з одним крилом», який щороку об'єднує близько 100 учасників зі всієї України. Працівники Яворівського районного управління провели планове відпрацювання в Мужиловичах. Фахівці підготували інформаційні заходи задля того, аби нагадати правила безпечної поведінки, обігріву помешкань і безпеки в побуті, особливо за час свят.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсу: у Новояворівську в майстерні кераміки і гончарства організують різдвяне писанкарство. Дата події – 20 грудня, час – 18 година. Тут буде можливість розписати писанку за власними ідеями або обрати традиційні святкові орнаменти. Захід підходить для всіх охочих. Деталі є в наших соцмережах.
І про погоду: у четвер в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 9 градусів, уночі плюс 4, вітер 3-4 метри на секунду, без істотних опадів. Тож це все нині і далі від 97,6 найкраща музика вашого вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.